Доброго часу доби. Сьогодні хочу вам показати рослини, котрі я в черговий раз отримав. Цей раз я його отримав завдяки обміну. Обміну на олх. Я з однією пані обмінявся рослинами. Я їй свої відправив, вона мені свої. Вона мені відправила ось такі види, які в неї були в наявності, яких немає в мене. Це хаматокактус хаматокактус. Думаю, в більшості колекцій він є. Представляти його не варто. Сулькорибуця арен... Аренаца. Це вона квітне яскраво жовтим золотистим кольором. Вони дещо потягнуті, але я їм придам форми. Досить таки благодарна рослина. Дуже часто можна зустріти, як вона квітне в інтернеті, на фотографіях. Е, так, телокактус хексоедрофулус. Теж він трішки потягнутий. Всі його знають за його форму маміл. Він досить таки цікаво виглядає. Неочленія напія, напіна. Е, класична рослина, яка є в кожній колекції, чилієць. Е, назва йде від місця знаходження. Теж вона трішки потягнута. Цвіте яскравими такими, можна сказати, рожевими квітами. І тут е, Неолодія, нова лодія. І назва її в честь відкривача, здається, Гелстрофіана. Теж вони дещо потягнуті, але це чилійці, яких немає, і думаю, вони в мене прийдуть теж в форму. І в подарунок, як ви бачите, була мамілярія Грасіліс. Хоч в мене є деякі екземпляри, ну це я теж не буду викидати, звісно, посаджу. І на цьому все, любі друзі, хотів вам показати такі свої обновочки. Досить таки радий таким видом, який в мене немає. Якщо у вас є щось на обмін, якщо у вас є якісь цікаві екземпляри, котрих немає в моїй колекції, я з радістю готовий з вами обмінятися. На цьому все. До скорої зустрічі, до побачення.